Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри в Христі! Перш за все хочу дуже щиро вам подякувати за ваші молитви, бо знаю і знаю фактично, що Бог їх вислухав, і що я ісцілена, і що я ісцілена кров'ю Ісуса Христа. І дуже прошу вас всіх, хто буде дивитися мої свідчення про Божу любов, про те, як Він мене зцілив, про мандрівку з Ним, щоб ви обов'язково прославили Бога. Бо, знаєте, якби ви знали, якою любов'ю Він вас любить, а Він любить вас такою потужною, дуже сильною, такою любов'ю, що збагнути розумом, правда, це неможливо. Це треба тільки відчути. То я вже казала, якби люди всі знали, якою любов'ю любить їх Господь, вони би просто не грішили. Звати мене Тетяна, фамілія Васько. Я родом із міста Золочів, Львівська область, проживала п'ятнадцять років в Полтаві. Зараз у зв'язку з війною знаходжуся у Бельгії. Так сталося, що поставили мені були діагноз е, рак е, щитовидки. Треба було е, видалити повністю ліву частину. І е, робили біопсію, було підтвердження. Документи, якщо потрібні, я можу пізніше вам скинути в приват, до і після, щоб ви бачили. Чесно кажучи, я як звичайна людина, я впала в ступор, коли почула цей діагноз. Мені було дуже важко. Були великі атаки сатани. Дуже сильно мене диявол спокушував, це правда. Здавалося, що це вже все, кінець. Знаєте, хотілося скласти руки і все. Але Господь настільки своєю любов'ю підтримав мене через моїх рідних, через моїх дітей, через мого чоловіка, що настільки через братів, сестер в Христі, через спільноту, через парафіян в церкві, направду, я мала таку колосальну підтримку, що я вирішила боротися і йти до кінця. І я таки піднялася, знаєте, і довірилася Богові. Направду, я зібралася <laughs> зі всіма силами, і я довірилася Богові. Я сказала: батько, якщо дійсно ти хочеш мого зцілення, то я буду зцілена. В ім'я Ісуса Христа буду зцілена. Бо ти цього хочеш, бо ти батько життя, ти батько любові. А якщо я маю відійти, то я відійду з достойним життям, яке прожила тут на землі. Але в першу чергу я покладала на все волю Божу. Хочу сказати, операція мала бути четвертого серпня. До цього часу атаки сатани постійно поширювалися і були дуже болючими. Мені здавалося, що це вже кінець. Були навіть такі, знаєте, моменти, що хотілося руки на себе накласти, було таке.
Але Господь настільки вливав свою любов, ви знаєте, настільки любов, настільки свою мудрість, ті знання давав, що через священників, через отців, через проповіді, через то Слово Боже, яке вливалося в мене, яке я читала і пізнавала кожен раз. І хочу сказати до всіх хворих, немічних і людей, яких часто атакують сітки диявола, сатани, вороги сатани. Не здавайтеся, йдіть вперед. І знайте одне, якщо вас атакують, якщо у вас є так звані ваші випробовування, це не Господь вас випробовує. Це посилає випробовування диявол, щоб звести вас зі шляху Божого, щоб не довести вас до пізнання Бога, не довести до того пізнання тієї любові, якою є Бог. Що я хочу сказати? Коли я сказала Богові так, це був тиждень перед операцією, я ще ходила на роботу, ходила до своїх клієнтів. Я повністю віддала себе в руки, сказала: тату, так як Ісус віддав тебе, себе повністю тобі, сказав, нехай буде твоя воля, так само і я, таточку, віддаю себе тобі. Я знаю, що ти вже про все подбав. Я знаю, що я вже ісцілена. І я не переставала дякувати Богові за це зцілення. четвертого серпня приїхала я в АЗ, це госпіталь онкологічний у Брюсселі. І без п'ятнадцяти сім я вже була на реєстрації, а в сьомій годині нам дали палату. Палата була шістдесят дев'ятий номер, по-моєму, чотириста шістдесят, чотириста шістдесят там писало на поверсі, це те, що я запам'ятала, шістдесят дев'ята палата. Зі мною в палаті лежала француженка Ніколь, ми з нею познайомилися. І в восьмій годині прийшла до мене медсестричка, сказала, що операція буде у першій годині. Я ще її перепитала, тому що операція мала бути в другій годині. Вона сказала, ні, у вас назначена ніби в першій годині операція. Я сказала, добре. І почала готуватися. Сказати, що я була спокійна, це сказати нічого. Це був такий мир, це була така радість, це, це було таке, знаєте, така благодать, що якнайшвидше станеться операція і я буду зцілена. Тобто я настільки хотіла вже швидше отримати цю операцію, щоб отримати це зцілення, на яке я очікувала. І зі мною постійно були слова Божі.
Я про все подбав. Це я бачила у медперсоналі, який до мене приходив, з якою усмішкою вони приходили, з якими словами підтримки. Це настільки було колосально, фантастично, що ви собі просто не можете уявити. Вони до мене приходили, питали, чи мені потрібне заспокійливе. Я кажу, ні, нема потреби, тому що спокій мені дає Бог, радість. Кажу, ви ж бачите, яка я. Вони кажуть, так, ви спокійні, як на диво. Тобто нема потреби, бо іншим пацієнтам вони давали заспокійливі ліки. І що я хочу сказати, коли почалась операція, в операційну мене завезли рівно без п'ятнадцяти три, бо я ще дивилася в операційній на годинник, анестезіолог вводив мені анестезію. Хочу сказати, що анестезіолог був індонезієць, він говорив англійською. Англійську я не дуже володію, деякі слова розуміла, але просила Духа Святого, щоб Господь мене просвічував, щоб я робила все правильно, те, що хочуть від мене лікарі. І насправді трохи жестами, трохи їхньою мовою. Одним словом, я виконувала все те, що вони казали, і я ще побачила третю годину на годиннику. Зайшов мій хірург, лікар, він сам індієць, і він якраз почав брати інструменти хірургічні. Тоді це все переривається. Я стою на великому полі, одна на великому полі, і чую дуже такий надзвичайний аромат троянд. Щоб ви розуміли, я троянди за життя <laughs> нюхала аромат дуже багато, різних видів. Але щоб такий аромат, який я відчувала, це було щось неземне і фантастичне. І я побігла на запах цього аромату. Прибігла я на серединку і побачила золоту арку. Ця золота арка відкрилася, і з неї вийшов старець. Це був старший чоловік, мав сиву бороду, сиве довге лице і був одягнутий у все біле. Одяг був білого кольору, але він дуже світився. Від нього йшло таке яскраве світло, що я не можу вам просто передати це світло. Я ще такого світла не бачила. Але це світло настільки сліпило, настільки манило до себе. І я почула слова, коли він взяв мене за руку: «Донечко, ми дуже раді, що ти сюди прийшла.
І така радість мене охопила, ви просто не можете собі уявити. Наскільки я побачила, що справді мені раді. Та радість мене переповнювала згори <laughs> повністю, від голови до ніг. Я навіть не знаю, як описати вам цю радість. Направді, це треба відчути. Це треба відчути, це треба побачити, щоб зрозуміти, збагнути, бо простим розумом людина це не збагне і не зрозуміє. І тоді він одягає на мене золоте плаття, як зараз пам'ятаю, і золотий вінець такий, як греки колись римляни носили з лаврового листка. І бере мене за руку і водить у ту арку. І коли він мене водить, я чую таку фразу: ти прийняла, ти стала моєю донечкою, ти прийняла фазу синівства. Ти сказала мені так, ти повністю довірилася мені. І зараз я хочу, щоб ти побачила те, що іншим не дано побачити. І він мене взяв за руку і повів. Коли він мене вів, я чула, як на різних мовах співають «Алилуя». Це така була потужна молитва прослави. Постійно «Алилуя, Алилуя, Алилуя», але різними мовами світу. Хоча вони мені здавалися, знаєте, однаковими, тому що молитва прослави настільки звучала потужно, настільки це відчувалося, знаєте. І коли ми підійшли ближче, я побачила людей у білому, але не бачила ні рук, ні ніг, тільки голови, і такий німб на голові, і білий одяг повністю спадав з них. І коли я добре придивилася, я побачила там свою покійну бабусю Софію. Як вона ревно славила Бога. Я не можу вам описати цей стан, який в той момент відбувся зі мною. Цей спокій, цей мир, ця радість, знаєте, що я побачила людину рідну мені, яка мене <clears throat> привела до Бога, що вона стоїть і славить Бога. І в той момент мене прориває, і я починаю плакати. Ідуть сльози радості. <clears throat> Цей старець мене обіймає. І я тоді заспокоююсь і наповняюся такою любов'ю, таким милосердям, такою благодаттю, що я вам не можу описати. І не знаю, чому в цей момент я його питаю, якщо така любов, якщо таке милосердя і така благодать обіймає зараз мене, чому війна на Україні? І він мені говорить, все, що на Україні, це все не Боже.
Це йде війна в першу чергу в духовному світі. Господь війни не хоче. Господь є любов, Господь є життя, і Він тільки дає життя. Війни, агресія – це все йде від сатани, від диявола. І повірте мені, що кожна ваша молитва, яку ви посилаєте з любов'ю за свого ближнього, за свого чоловіка, чи за свою дружину, чи за своїх дітей, чи за тих наших захисників молитеся, це велика потужна сила. Це є якраз та благодать, ми даємо той крок Богові робити захист. Наша молитва – це є захист. Захист для наших сімей, для наших чоловіків, для наших дітей. І коли він мене вже провів до брами, він сказав: зараз ти будеш зцілена кров'ю мого сина. І на мене вилилась, щоб ви розуміли, отак повністю я скупалася в тій крові. Повністю я занурена була в цю кров. І були такі слова: ти зцілена. Ти зцілена моєю кров'ю. Я прокидаюся, відкриваю очі, я бачу медсестру. Вони мене питають: Тетяна, чи ти відчуваєш якийсь біль? Я кажу: ні, не відчуваю. Вони кажуть, такого бути не може, тому що якась біль мусить бути. Я кажу, ні, я зовсім не відчуваю болі. І на, насправді в мене такий стан, така благодать, ви не повірите, кожні півгодини провіряють мені тиск, температуру, беруть кров на кальцій, а в мене благодать на серці. У мене така радість, що я зцілена, що тато мене зцілив. І це настільки я в цьому впевнена, розумієте, та впевненість, та радість переповняла мене, що всі медсестри, вони просто казали, ми ще такого позитивного пацієнта не мали. І щоб настільки були такі результати. Я, щоб ви зрозуміли, я в реанімації мала лежати цілу ніч. О десятій годині вечора, так як стабілізувалося все, мене переводять в звичайну палату. Коли приходить мій хірург, я бачу на його очах сльози. І він мені каже: Тетяна, ти, напевно, віруюча, бо такого в моїй практиці ще не було. До слів хочу сказати, щитовидку мені ліву частину не вирізали. Голосові зв'язки не пошкоджені. Ви чуєте, як я говорю?
Хоча мені хірург признався уже після, що це була дуже складна операція, і я могла втратити повністю голос. І я хочу сказати Алилуя, подякувати нашому Богові, тому що Він є любов. І якби ви всі знали, якою любов'ю Він любить, Він не вибирає, знаєте, росіянин ти, українець, іноземець, ні. Він не вибирає. Для нього всі є рівні. Всі. І він любить всіх однаково. Але він терпляче очікує, коли той заблуканий син чи заблукана дочка прийде до нього. Щоб настала та радість, там, де я була, там кожного очікують, повірте мені. Мені навіть не хотілося повертатися звідси. Але Господь сказав, що мені ще не час там бути. Я ще маю багато свідчити, я ще маю багато євангелізувати, я ще маю багато зробити тут на землі. І я знаю одне, що якщо вся Україна звернеться до Бога з потужним щирим серцем, з потужною щирою молитвою, повірте мені, і, Укра... і Росія навернеться, і війни не буде, і буде любов, і буде благодать. Я знаю, що багато людей мене зараз не зрозуміють, тому що Бог мені це відкрив. Бо багато людей ще ходить сліпих, незрячих. Знаєте, до останнього часу, можна сказати, і я такою була. У мене також були сумніви, в мене також були, як звичайної людини. Але коли я відчула на собі цю Божу любов, цю Божу благодать, мені хочеться зараз кожного з вас просто обняти, щоб ви відчули хоча б маленьку ту іскорку Божої благодаті і любові, яку відчула я. Я дякую Пресвятій Трійці, Богу Отцю, Богу Сину, Духу Святому, бо вони завжди зі мною. Я завжди відчуваю їхню присутність. Де б я не була, що б я не робила, я знаю, що вони завжди зі мною. Вони з моєю сім'єю, вони в моїх думках, в моєму серці, в моєму ближньому. І я знаю, що оця віра і довіра повністю моя, вона подарувала мені зцілення. Тому я закликаю вас усіх більше славити Бога, більше звертатися до Бога, викорінити з себе сатанинські слова, сатанинські дії. Бо якщо я любляча дочка Божа, дитина Божа, то я не можу собі дозволити служити і сатані, і Богові. Я можу служити тільки своєму татові, тобто Богові, який є любов'ю. І хочу цю любов розділити на всіх, на весь світ.
І якщо буде ця любов між нами всіма, то буде і перемога, буде мир, радість і благодать. І Бог є з Україною, хто би що не казав. Повірте, Бог є з кожним з нас. Бог любить кожного з вас. І пам'ятайте, що не Бог посилає випробування, а сатана атакує. І атакує тоді, коли бачить, що людина йде до Бога. Тоді він посилає ті атаки, він хоче відвернути вас від Бога. А ми сприймаємо це неправильно. Ми думаємо, що це Бог дає нам випробування, Бог, Бог посилає нам хрести і так далі. Ні. Ні, дорогенькі. Бог нас дуже любить. А любов не може посилати випробувань ніяких. І батько, він чекає кожного з вас. Кожного. Якщо хоча б, хоча б одна, одна людина, якої торкнулося це відео, може мені написати в приват, може написати мені в коментарі, але я дуже вас прошу, кожного, хто буде бачити, віддайте всю славу Богу. Віддайте всю славу Богу, бо Він того достойний. Наш Господь, Він достойний, бо Він нас так любить, безмежною любов'ю. Амінь. Алилуя. Будьте благословені.